Гей-гу, гей-га, таке-то в нас життя, наплечники готові, прощай, моє дівча. Сьогодні помандруєм, не знаємо й самі, де завтра заночуєм, чорти ми лісові. Гей-гу, гей-га, чорти ми лісові, гей-гу, гей-га, прапор червоно-чорний, це наше все добро, червоне це кохання, а чорне пекла дно. Усі дівчата знають пекольні барви ці, забути їх не можуть, чорти ми лісові. Гей-гу, гей-га, чорти ми лісові, гей-гу, гей-га. А як прийдеться стати із зброєю в руках, маршалок поведе нас, займає гордо стяг. І всиплемо 100 тисяч у зуби сатані, а решту Люциферу, чорти ми лісові. Гей-гу, гей-га, чорти ми лісові, гей-гу, гей-га, гей-га.